Доброго дня, мирного неба. Так давно не знімав, що аж пилякою припали держателі для телефона. А це сьогодні вирішив записати коротеньке відео. Так, це у мене <clears throat> саморобний такий станок для заточки ножниць і ножів. Тут у нас подшипники два штуки внизу. Тут у нас такий крючок з нержавійки, щоб заставляти. Ну, ви поняли, це обична реклама. Так як канал мій, то я можу тут свої вироби рекламувати, так сказати. Е, так, що він може? Він може точити ножниці, от здвигаються губки. Если губки, э, если тут отжать и положить, можна точити кухонні ножі, перочинні, охотничі. Так, точив я ножниці отакими двома планками. Не знаю, яка тут грітність. Одна чуть-чуть грубша. Це алмазні планки ще тих часів. І одна така геть почти гладенька. То я вже почти наточив. Кстати, насчет цього станка, в мене є ще один на продажу чорного кольору. Якщо кого зацікавить, можна буде договоритися про ціну. Так, ну я їх почти вже наточив. Е, ножниці, якими стрижуть, точать сорок градусів, а обичними, а обичні ножниці точать сімдесят градусів. Точиться до тих пор, поки ось тут не ощущается заусенец, а потом заусенец просто снимают наждачной бумагой. Для цього я использую такий брусок. Він отфрезерований, сюди заправляється наждачка любой грітності. І от таким чином, отаку ось доберемо. Плоскость тут рівна. Я ним теж і ножики на ножах заусенець знімаю. І зараз покажу, як воно працює. Зараз ми трошки відпустимо. Тут він у нас зажатий. О!
Зараз одну із губок переставлю на другу сторону і можна точити ножі. Нож виходить дуже гострий, можна сказати, як бритва. Повністю все металеве, кроме ось до цих двох кубиків з текстоліта, в які зажимається алмазний брусок. І нож, коли, от, наприклад, одну сторону наточили, раз, і все, і перевернули. <clears throat> Так, ну ми вертаємося до ножниць. Що тут у нас є під рукою? Є бінт. Ну, все, ножниці ріжуть. Кого зацікавило сама заточка ножів ножниць, а може когось зацікавив сам станочок. До нього, зараз я трохи таку покажу більше його. До нього є, можна зробити будь-який, будь-яку запчастину, бо це все робилось е, заточ, е, токарним станком, сварка, фрезерним станком. То пишіть в коментарях. Так, ну що ще попробувати порізати? Може десь є пленка, обично на такій пленки ще пробують. Ну, пленку теж ріже. А вам говорю до побачення. Нехай Бог береже вас і ваших рідних.